Друзі, всім привіт! По-перше, хочу привітати вас всіх з сьогоднішнім водохрещем. А по-друге, хочу вам сказати, що ви всі великі молодці, так як ми вчора за один день зібрали 35,5 тисяч на допомогу нашим захисникам. Гроші, я як і обіцяв, я сьогодні по обіду передав волонтерам кошти, але вони зараз в дорозі, вони саме їдуть на схід нашої країни, везуть допомогу хлопцям. Уже по приїзду, коли вони приїдуть, вони, звичайно, обов'язково відзвітуються. Я ще раз хочу вам всім подякувати. І я завжди знав, що мої друзі, підписники та колеги по роботі найкращі. Спасибі вам, працюємо далі, не розслабляємося. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
І так, друзі, не дивлячись на те, що я вже оголосив, що збір закритий, кошти все ж таки продовжують надходити. В цьому, звичайно, нічого поганого немає. Хто має можливість і змогу, карточки мої є. Ви гроші перераховуйте, я по мірі надходження коштів всі буду відправляти за призначенням до волонтерів. Сьогодні також надійшло ще 2,5 тисячі, я їх вже відправив волонтерам. Ось, і коли я трошки більше, ну, я звільнюсь, трошки буду мати більше вільного часу, я обов'язково зроблю поіменний звіт, я перерахую всіх, хто скидав кошти. Я обіцяв, я зроблю, просто трошечки звільнюсь, бо зараз багато роботи. Ось, так що дякую всім, ви молодці. Дякую за довіру, разом до перемоги. Нехай вам щастить.
Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.